І починаючи з сьомого українського жіночого конгресу, маємо традицію відзначати жінок за серйозний внесок в розвиток жіночого лідерства. Це відзнака за визначні досягнення у сфері жіночого лідерства імені Мері О'Хейген. Цей конгрес, звісно, винятком не буде. І я запрошую на сцену співзасновниць Українського жіночого конгресу Олену Кондратюк, Марію Іонову та Світлану Войцеховську.
Рада всіх вітати. Не можу не сказати, як я рада вас бачити. <laughs> Дякую вам, що ви зі мною сьогодні. Для команди Українського жіночого конгресу щороку є великий виклик. Хто буде та людина, яку ми будемо нагороджувати нашою відзнакою? Цього року ми вперше лауреатку подалися відкрито, щоб наша спільнота, всі, хто хотів, міг долучитися до того, до відзначення неймовірної людини цього року. Ми отримали майже шістсот заявок кандидаток і кандидатів з різних регіонів. І хочу відзначити, що більшість – це представниці громадського сектору, військові. І дуже цікаво, що багато вчителів і працівників освіти.
Я теж, як і дівчата, дуже рада всіх бачити. І ми дуже тішимось, що дійсно маємо дев'ятий жіночий конгрес український. Знаєте, з кожним роком нам все важче і важче, тому що важче обрати найкращу з найкращих. Але вчергове, в зв'язку з тим, що у нас стільки спільностей, ми обрали одну, яка є прикладом сміливості, мужності, сили духа, наставництва. І її, в принципі, ви її всі знаєте. А якщо хтось не знає, увага на екран.
Я маю кричати на весь світ про Україну. Весь світ має знати Україну.
За плечима цієї усміхненої жінки майже півстоліття медичного служіння і дві війни. У свої двадцять вісім Тетяна Теплюк сама зголосилася поїхати в Афганістан. Там вона працювала операційною сестрою у військовій поліклініці. Далі майже три десятиліття мирного життя. Та все змінив Майдан.
Я зрозуміла ще тоді на Майдані, що починається велика боротьба. І я хотіла бути поряд, вже був вік шістдесят два роки. Але хотілося, я знала, що мої руки, мій досвід можуть зіграти дуже велику роль в тилових службах.
Її пекли трагічні події – Іловайськ, Дебальцеве, і захоплювала мужність українських захисників і захисниць. Ще чотирнадцятого пані Тетяна закохалася у Маріуполь, який стрімко українізувався, і захотіла стати частиною його життя. І ось наступного року зателефонував її хрещеник, який служив в Азові, і запросив до них у медчастину. Відтоді вона отримала псевдо Хрещена і стала справді хрещеною мамою для легендарних азовців.
Коли я виїжджала в відпустку, то завжди мені телефонували: Хрещена, де ібупрофен, де антибіотики? А так я проводила відпустки.
Хрещена – це душа Азову, щира, добра, безкорислива. Такі люди зустрічаються в житті рідко та не випадково. Мить нашої зустрічі на Азовсталі я прекрасно пам'ятаю, людину неважко прочитати. Бачив, що Хрещена, як і більшість бійців, втомлена та переймається за нас більше, ніж за себе. Як мати може не перейматися за своїх дітей?
двадцять другого року під час другої окупації Маріуполя російськими військами Хрещена була разом з усіма бійцями.
Почались спочатку далекі, далекий гуркіт, потім все ближче і ближче, і вже вибухи на сусідніх вулицях.
Потім вісім місяців полону, вісім місяців принижень і катувань, вісім місяців незламності.
Що давало сили? Віра. Віра в свою країну. Ми жили в вільній Україні, і ми були впевнені, що вона нас не залишить.
тридцять першого грудня двадцять другого року Хрещена повернулася із полону.
То було щастя, я не відчувала ні ваги тіла, ні рук, ні ніг.
Повернулась, щоб знову служити своїй країні.
Я є смілива людина, бо я вижила. І я завжди вірила, що я маю вижити, пройти через все, не згинути там в невідомості, як вони казали у нас під забором. Була ціль повернутися додому і далі працювати. Мабуть, в цьому є сміливість. <laughs> Сміливість відчувати себе людиною.
Сміливість бути людиною. Хрещена.
Шановні друзі, ну, ми сьогодні не могли е, плакати. Знали би, скільки я наплакалася, поки робила сюжети е, разом з нашим інформаційним партнером Starlight Media. Е, шановні друзі, можна присісти, я думаю, трошки, бо ми емоційно будемо мати ще дуже багато сьогодні історій. Але перш за все, я би все ж таки для вручення нашої відзнаки хотіла би запросити пані Оксану Цибух, маму Ірини Цибух, яка була відзначена минулого року. І без перебільшення, це велика жінка. Вона, на жаль, запізнилася, бо приїхала зі Львова. Але я знаю, як вона тримає оце серце, як вона вміє передати добро, любов. І саме велике, що в нас зараз є, це шана і пам'ять. І повірте, я часто бачуся з пані Оксаною, але розумію, що вона сьогодні знайде ті слова, які би вона хотіла сказати перш за все хрещеній, але й всім нам. Дякую, пані Оксано.
Дорогі друзі, дорогі жінки, дорога пані Олено, пані Світлано, пані Марія. Сьогодні я стою тут як мама Ірини Цибух. Іринка для мене найкраща донечка в світі. Вона цілий мій всесвіт. Світло, яке вона несла в собі, продовжує освітлювати шлях дуже багатьом людям. І сьогодні, і мені теж. Бо за свої двадцять п'ять земних років вона встигла так багато, що більшість людей не встигають за своє довге життя, а може навіть не за одне. Іринка завжди йшла туди, де потрібно було бути, де було важко, де болить, де потрібна допомога. Її міць у дуже змістовних і сильних ідеях, які вона транслювала в глибокій чесності з собою, у здатності залишатися живою душею там, де інші вже закривають своє серце, у вмінні любити так сильно і досконало, щоб жити наповну тим життям, яке вона обрала. І буду цитувати її далі. Іринка так говорила про вибір. Єдиний вибір про свободу в країні, де йде війна, єдина історія про волю в цьому контексті – це боротьба за цю волю. І я завжди думаю, якби кожна людина мала в собі хоча б частинку тієї любові до життя, яку мала Іринка.
Вона казала: любов. Чому ми і досі маємо сили боротися? Через любов. Любіть, воюйте, стійте твердо, чиніть спротив, вбивайте підле зло. І цінності Іринки були незламні. Це гідність, свобода, любов, відповідальність і пам'ять. Бо для Іринки пам'ять – це теж форма сили. Вона так говорила про пам'ять. Культура пам'яті залежить від добре сформованого ставлення суспільства до свого народу. Вона вважала, що пам'ять – це не про минуле, а про майбутнє, і що це не про смерть, а про життя. Бо коли ми пам'ятаємо, ми розуміємо, чому ми тут і куди ми йдемо далі. І зараз те, над чим вона працювала, ті її зусилля проростають. Пам'ять, про яку вона так дбала, сьогодні живе, формує людей, і змінює, і надихає. Іринка завжди вміла дуже тонко відчувати контекст та проливати світло на теми, що потребують уваги. Вона завжди стояла поруч із тими, кому було важко, кого було важко почути, і вона знаходила голос для них. <clears throat> У своєму посмертному листі до брата, а був такий, і знаєте, коли я писала собі цю промову, я подумала, яка це сміливість бути собою, написати посмертний лист і заповіт для нас. І я бажаю, щоб жодна мама ніколи не тримала це в руках і не читала заповітів своїх дітей. І ось в цьому листі до брата, який я рекомендую вам прочитати, бо це не є тільки особистий лист для Юри, це насправді його можна розбирати на цитати, він є як дороговказ. Вона говорить про розуміння себе. Каже так: щоб мати свободу, треба мати ще інші цінності. Треба розуміти себе, добре знати, хто ти для себе є, що таке особисте щастя і як тобі до нього дійти. Маючи відповідь на ці питання, найважливіше залишається йти. Ці слова є живе послання кожній з нас, бо сміливість бути собою починається саме з цього, з глибокого розуміння, хто ти є для себе. Минулого року і Іринці вручали цю нагороду, як жінці, яка мала сміливість бути собою, яка вміла поєднувати ніжність і силу, серце і розум, віру і дії. Сьогодні я маю честь передати цю нагороду іншій жінці, жінці, у якій я бачу той самий вогонь. Ви військова, захисниця. Ви пройшли через випробування, які не кожен витримав би. Ви боролися, допомагали, підтримували. Це і є справжня сила. Ви довели, що справжня міць жінки не лише в броні, а в її серці.
Яке не кам'яніє, навіть коли навколо темрява. Дякую вам за вашу відвагу і щирість, за те, що ви несете це світло далі. Ви продовжуєте шлях. Шлях любові, свободи, пам'яті, людяності і сміливості бути собою. Я передаю вам цю нагороду не просто як відзнаку, а як естафету світла, символ сестринства, який переходить від однієї сміливої.
Запрошуємо на сцену Тетяну Теплюк Хрещену для вручення відзнаки за визначні досягнення у сфері жіночого лідерства імені Мері О'Хейген з рук Оксани Цибух, мами Ірини Цибух. Пані Тетяно, хочемо почути кілька слів від вас.
Я, я ту фразу ви не почули, але я хочу її сказати.
Так.
Я передаю вам цю нагороду не просто як відзнаку, а як естафету світла. Символ сестринства, який переходить від однієї сміливої жінки до іншої. І я знаю, Іринка зараз нас бачить і усміхається своєю щирою посмішкою. І, напевно, радіє, що ми маємо сміливість бути тут, і я маю сміливість бути тут між вами, і Іринка є сьогодні тут разом з нами. Бо так і народжується наша сила – з любові, з пам'яті, з правди і зі сміливості бути собою. Дякую вам.
Пані Тетяно, будь ласка, до мікрофону кілька слів, дуже хочемо вас почути.
Служу Україні, найпрекраснішій землі, найпрекраснішій країні, найпрекраснішим людям. Я люблю цю землю, я люблю цю країну, люблю вас, дорогі мої. Там, в тому Мордорі, я зрозуміла, що прекраснішої землі немає, аніж наша Україна.
Любімо її, плекаймо, захищаймо. Бог дав нам рай, і ми будемо його відстоювати і перетворимо в справжній рай, і не дамо Мордору нас завоювати. Я люблю вас, мої дорогі українці. Я це завжди розуміла, я це розуміла в Афганістані, я це зрозуміла там, по той бік, серед зла, що ви прекрасні, всі, всі, всі українці найпрекрасніші люди. Я вас люблю.
Дякуємо вам, дякуємо вам, пані Тетяно. Знаєте, наша велика Леся Українка дала, здається, формулу для кожного і кожної своїм життям до себе дорівнятись. Дякуємо вам, пані Тетяно, що ви приклад того, як ця формула реалізується в життя. Друзі, зараз я пропоную зробити наше традиційне спільне фото. Ми всі залишаємося на своїх місцях, але підведемося, а на сцену вийде фотограф і сімейне фото з дев'ятого українського жіночого конгресу. Сидимо, не встаємо, нові водні. Ми сидимо на своїх місцях, а фотограф таки піднімається на сцену. Я розумію, що зараз такий емоційний момент, що не знаю, як його далі йти, але треба посміхатися на фото. Задача – посміхатися. Попри весь біль, попри всі безсонні ночі, попри весь стрес, ми все одно маємо силу посміхатися. Посміхатися на зло і посміхатися заради. Тому ще кілька секунд дайте нам, будь ласка, свого настрою. І давайте собі поаплодуємо. Кожній і кожному, хто сьогодні в цій залі, хто поза його межами, але працює заради України.